Росія самостійно обрала шлях війни, ніщо не виправдовувало війни. Жодна загроза в реальності, лише фейки, хіба що з повним нехтуванням правди, з рефлексами інстинктами властивими державі, яка не може змиритися зі своєю історією імперіалістичними і неоколоніальними інстинктами сьогодні. Лише Росія вирішила продовжувати цю війну і навіть інтенсифікувати її. Ви ж, вже від, від травня постійно демонструєте свою реальну готовність виходити на е, перемир'я і все, що можна сказати, всі зусилля останніх е, місяців, все готово для того, щоб перейти до цього перемир'я. Лише Росія продовжує війну, і інтенсифікація ударів по критичній інфраструктурі України є ще додатковим. Доказом цієї цинізму і цієї агресивності, тому що кожна атака на цивільне населення сьогодні є доказом, що Росія переслідує мету взяти контроль вашої території і не діяти згідно тих зобов'язань, яка вона на себе бере. І коли Росія е, каже, е, що вона хоче миру і звинувачує інших, що її заважають, ніхто не вірить в це. Вже Р, е, Росія є акціятарською е, е, цієї війни, і сьогодні. Е, е, Ця залежність можу сказати, адективна залежність Росії від війни. Е, вона е, е, схиляти більш рішучими і налаштованими нам мир, і цей мир повинні ми робити всі, е, всі європейці. Ми повинні не залишати жодної можливості, жодного зусилля з усіма нашими європейськими партнерами, з усіма країнами, членами коаліції охочих, які яку за якраз тут в Парижі ініціювали в лютому е, і з Сполученими штатами. І з усіма країнами доброї волі, які вірять у цінності статуту ООН і які ставляться до своїх обов'язків щодо підтримання миру з відповідальністю. І ми продемонстрували це вранці перших двох важливих моментів вашого візиту. Цю рішучість спочатку на авіабазі у Віла Кублі ми підписали декларацію про наміри щодо придбання Україною оборонного обладнання. Цю декларацію ми базуємо на посиленні нашої співпраці в галузі оборони в контексті агресивної війни Росії. А також на, на нашому зобов'язанні з першого дня війни допомагати Україні захищатися і зміцнювати її армію і потенціал оборони в рамках різних коаліцій, очолюваних нами, але до яких ми активно долучилися, чи це в галузі артилерії, чи повітряної оборони зміцнення повітряних сил, міражі, сезарі. Все це є вони зарекомендували себе, і це база цієї кооперації. Тепер ми переходимо до нового кроку до зближення інтеграції наших оборонних галузей для того, щоб підтримувати Україну модернізацію її збройних сил, які залишаються першою лінією оборони. І стримування агресії це ми будемо робити у довгостроковій перспективі, і також ми розуміємо, що регенерація українських збройних сил це саме наша обороноздатність, саме тому ми розпочали таку двосторонню співробітництво і розраховано на 10 наступних років щодо передбання і розробки і виробництва. Пила перехоплювачів, БПЛА, пила бомб і, і це йдеться про поставки, які ми плануємо у дворічній перспективі, і на 10 років вперед. Далі. щодо придбання нових систем протиповітряної оборони, сам те друг, останнього покоління зараз це ще розробка, але ми ми погодилися, що ця саме розробка зможе бути першою розгорнута в Україні і працювати в Україні. характеристики цієї системи Україна вже знає самте, але тепер це буде нові посилені характеристики. І далі ще одна. Один крок це угода щодо 100 літаків Рафаль з повним озброєнням. І це вже додатковий крок. Що після того як були передані літаки «Міраж-2000» і була проведена підготовка пілотів для міражів 2000 Тепер новий крок це придбання 100 літаків Рафаль і з відповідними програмами підготовки екіпажів і пілотів. Так що наша двостороння з буде буде посилюватись, і ми будемо посилимо посилимо також аспект спільного виробництва в Україні, зокрема виробництва ППЛА і перехоплювачів дронів. У нас після цього буде окреме окреме. Захід форум щодо БПЛА, бо це детермінант, це визначальний момент для майбутнього успіху на майбутні роки. Сьогодні ми бачимо, що ми можемо як може використати наш спільний потенціал на користь України і Європи. Ми спільно відвідали також е, е, сьогодні, в рамках цього візиту штаб сил багатонаціональної коаліції за для підтримки України. Цей штаб функціонує вже кілька тижнів, розташований поближу Парижу під командуванням Франції та Великобританії. Цей штаб є результатом нашої роботи над гарантіями безпеки в рамках коаліції. Очі я нагадую, що саме Франція і Велика Британія в цій коаліції охочих. Ця ми вийшли на план на план дій, і також 60 інтеграторів по планування працюють і базуються в Парижі вже на сьогоднішній день, і вони координують конкретні внески в роботу коаліції щодо сил. мета це розгортання сил для гарантування безпеки віддалених від лінії зіткнення після перемиря і також підтримання України щодо регенерації щодо відновлення збройних сил України для того, щоб е, запобігати і протистояти можливості нової агресії. Я хотів, отже, підкреслити, що ми готові, що все просувається за планом. А на різдво ми плануємо перейти на новий етап в роботі розгортання. Наш також візит підтверджується, що наша підтримка не обмежується військовою сферою. Всі угоди, які ми сьогодні підписали, і також робота коаліції. Ми вже на набагато вперед закладаємо можливість продовжувати і супроводжувати Україну на цьому шляху, але знов таки наша підтримка не обмежується військовою сферою. Вона має також цивільний, економічний гуманітарний характер. В цілій низці стратегічних секторів були підписані міжрядові угоди про посилення двостороннього співробітництва і також поновлення роботи двостороннього фонду підтримки критичної інспектури. Було актовано, зокрема підтримки енергетичної сфери. Я також вітаю підписання між Альстомом і Українською залізницею контракту на суму 475 мільйонів євро на поставку під. 55 локомотивів з фінансуванням ЄБРР та Світового банку, ці локомотиви, які будуть виготовлені на території Бельфора, є конкретним проявом нашого довгострокового економічного та стратегічного партнерства на підтримку ключового гравця у зміцненні стійкості України. Також ми ще раз підтвердили, що необхідно не створити умови для перемир'я і справедливої тривалого миру, і треба діяти за двома напрямками: посилення підтримки України, посилення тиску на Росію, щоб вона ш щоб вона на хмиру на європейському рівні. Ми продовжуємо працювати над задоволенням фінансових потреб України на найближчі два роки. Як це було? Обіцяно європейською радою 23 жовтня, тривають дискусії щодо репараційної позики. Існує шлях, який відповідає міжнародному праву, і ми продовжуємо працювати над забезпеченням розподілу ризиків з нашими міжнародними партнерами, зокрема в рамках сімки. Ми також працюємо над умовами нашої підтримки, зокрема щодо використання коштів, які мають сприяти підтримки військових і оборонних засиль України, посилюючи інтеграцію європейської і української промислової та оборонної баз щиткими критеріями європейської преференції підтримка бюджетних віддатків України має супроводжуватися прив'язкою до жорстких умов. Саме так ЄС може і повинен продовжувати надавати Україні передбачувану та стабільну довгострокову фінансову підтримку. Ми досягнемо цього, у тому числі якщо буде потрібно, шукаючи нові шляхи, якщо як це ми робили вже в інших випадках. Так що, отже, це підтримка України, і це сигнал, що ми не стомлюємося. В тому європейців немає. Ми також рішуче налаштовані продовжувати посилювати санкції проти Росії у співпраці зі Сполученими Штатами, щоб послабити її здатність продовжувати військові дії. Також це стосується російського фантомного флоту, проти якого вимагатиме значних зусиль та глибоких реформ, зокрема в галузі верховенства права, прозорості, врятування та боротьби з корупцією. але я вірю в рішучість українського народу довести ці реформи до кінця. Я, я маю довіру до президента Зеленського, що він це зробить. Франція буде супроводжувати цей процес з постійністю, вимогливістю, довірою та відвертістю, тому що сильна демократична Україна інтегрована в Європейський Союз зробить сильнішою саму Європу. Дорогі Володимире, шановний президенти, я хочу сказати вам а через вас і українському народу, Франція. На вашому боці разом із нашими партнерами ми продовжуємо діяти на користь миру, справедливого і тривалого миру, що відповідає міжнародному праву та забезпечує безпеку суверенної, незалежної, вільної та європейської України.